До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, Христос умер за всіх, щоб ті, що живуть, не жили більш для самих себе, а для того, хто за них умер і воскрес. Тому, отже, віднині ми не дивимось ні на кого за людською міркою. Якщо й знали Христа по-людськи, то його тепер більш так не знаємо. Тож, коли хто у Христі, він нове створіння, старе минуло, настало нове. Усе ж від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив собі світ, не вважаючи на провини людей, поклавши нам на уста слово примирення. Ми, отже, посли замість Христа, немов сам Бог закликає через нас. Благаємо замість Христа, примиріться з Богом, того, хто не знав гріха, Він за нас зробив гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Алілуя, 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 алілуя.